Дітки, до нас сьогодні на заняття завітала дівчинка Яна. З нею трапилася пригода, а яка саме, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршика. Загубилась рукавичка, рожева, невеличка, десь приблизно на п'ять рочків по дорозі із садочку. Якщо знайдете раптово, принесіть, я чесне слово, буду більше уважна з нею рукавичкою своєю. Дітки, про що йде мова в цьому віршику? Так, дівчинка Яна загубила рукавичку. Давайте ми з вами допоможемо їй та прикрасимо для неї рукавичку. Дітки, давайте розглянемо, які бувають рукавички. Рукавички бувають жіночі, бувають, дітки, рукавички чоловічі, а також, дітки, бувають рукавички дитячі. Для чого вони нам потрібні? Рукавички захищають наші ручки від холоду. Зазвичай рукавички прикрашають різноманітним орнаментом. Давайте розглянемо рукавичку, чим вона прикрашена. Так, рукавичка прикрашена намистинками. Тож ми сьогодні з вами, дітки, спробуємо прикрасити нашу рукавичку намистинками. А для роботи нам знадобиться шаблон рукавички, вирізаний з картона, нехай вам, дітки, допоможуть ваші матусі, кольоровий пластилін та дощечка для ліплення. Беремо пластилін жовтого кольору, а можна використати інший колір. Відщіпуємо невеличкий шматочок. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде наша перша намистинка. Так само можна скачати багато кульок за бажанням. Розміщуємо наші кульки-намистинки на рукавичці, притискаючи їх пальчиком. Беремо пластилін будь-якого іншого кольору. У мене білий пластилін. Відщіпуємо так само невеличкий шматочок. Коловими рухами рук скочуємо кульку намистинку. За бажанням, дітки, можна скачати безліч кульок. Розміщуємо кульки намистинки на нашій рукавичці, притискаючи їх пальчиком. Беремо пластилін, дітки, синього кольору або іншого кольору. Так само відщіпуємо невеличкий шматочок. Коловими рухами рук скочуємо кульку. За бажанням, дітки, можемо скачати безліч кульок намистинок. Розміщуємо кульки намистинки на рукавичці, притискаючи їх пальчиком. Ось отака, дітки, рукавичка утворилась у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалося разом зі мною прикрашати рукавичку для нашої дівчинки Яни.
Дівчинка Яна дуже задоволена. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Тож я дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!